Привіт! Сьогодні в короткому туторіалі я розповім, як зробити ось таку маску, для того, щоб вона іще й трекалась. І зробимо це в безкоштовній версії DaVinci Resolve і в платній версії DaVinci Resolve Studio. Якщо ви вперше на каналі, мене звати Денис Лукошкін, і тут я розповідаю про те, як знімати відео і монтувати в DaVinci Resolve. І давайте не будемо довго розмовляти, а перейдемо в DaVinci Resolve і подивимось, як це робити. У мене на таймлайні вже лежить ось такий кліп з жінкою військовою. І для того, щоб заблюрити її обличчя, ми переходимо в розділ Color. Тут в розділі Color зробимо це двома способами. Перший безкоштовний. Ми обираємо Window, можна овал ось такий. І давайте приберемо м'якість, зробимо по формі обличчя приблизно ось так. І нічого не відбувається. Але ось тут ви побачите в ноді, що у нас виділено саме обличчя. Тобто ми створили маску. Для того, щоб побачити, як вона виглядає, можна натиснути Highlight, і ми побачимо, що саме у нас знаходиться в масці. Тепер, якщо б наша військова в кадрі сиділа спокійно і не рухалась, то ми б могли на цьому і закінчити. Але оскільки вона рухається, зараз побачимо, бачите, вона виходить з нашої маски. Нам треба зробити трекінг, тобто зробити так, щоб маска рухалась разом з обличчям. І для цього ми переходимо ось сюди, Tracker, і натискаємо оці дві стрілочки вперед і назад. Тобто з цього моменту DaVinci почне трекати в одну сторону і в іншу сторону. Наш трекінг готовий. І дивимося, що вийшло. З цього моменту, ось тут ви бачите, є keyframe. І дивимось, як рухається маска за обличчям. Маска трохи з'їхала, і тому для того, щоб її поправити, нам треба зайти ось сюди, Frame. Справа в тому, що якщо ми будемо рухати нашу маску, коли виділений кліп, вона буде посунута протягом всього трекінга. Тому переходимо у Frame і рухаємо її ось тут. Ось так. Бачите, з'явився новий keyframe. І тепер наш трекінг виглядає правильно. Тепер вона відхиляється назад, і знову наша маска трохи відсунулася. Знову є keyframe і дивимось.
Ось таким чином виглядає наша маска. Не будемо далі більш докладно це робити, тому що нам це не так важливо для цього прикладу. Але що тепер треба зробити з цією маскою? Давайте вимкнемо Highlight і заходимо в ефекти і пишемо Mosaic Blur. Ось так буде виглядати наша маска. В принципі, на цьому можна зупинитися. Можна зробити пікселі більше чи менше. Можна додати розмиття пікселів і форму пікселів. Ну, я не бачив, щоб хтось робив шестикутні чи ось такі, як трикутники. Зазвичай роблять квадрати. Все, в принципі, наш ефект готовий. Якщо ми програємо, можна навіть вимкнути маску. Ось тут вимикаємо. Для того, щоб подивитись, як це виглядає. Вона рухається, але маска йде за нею. Це був безкоштовний варіант. І в цьому прикладі це було зробити легко, тому що маска зачепилась за обличчя і, в принципі, рухалась, і нам треба було тільки трошки посунути. Але це був короткий ролик, одна людина, одна маска, а якщо їх буде троє чи четверо в кадрі, і якщо це буде ролик на 5 хвилин, маска може сповзати, і нам треба буде трекати її більш докладно і підсувати, і робити маленькі зміни. Для того, щоб зробити це простіше, в студіо версії, давайте перейдемо, скинемо ось тут, Reset Node Grade. В студіо версії є Magic Mask. Вона використовується для того, щоб автоматично за допомогою штучного інтелекту виділяти певні предмети або людей, або частини тіла. І оскільки нам потрібне обличчя, заходимо ось сюди, Person Mask, Features, не повністю всю людину, а Features, тобто частини тіла, і обираємо Face. Далі ми бачимо обличчя, якраз вона добре сидить, ось так. І малюємо на обличчі маску. Додаємо маска. Нічого не змінилось, тому що ми знову ж таки можемо включити Highlights і бачимо, що тут виділено і вухо. Для того, щоб його видалити, додаємо, точніше, віднімаємо таку піпетку, ставимо, віднімаємо вухо, і тепер нам знову треба трекати. Для цього натискаємо ось сюди. І час який потрібен для того, щоб зробити трекінг за допомогою штучного інтелекту, зазвичай набагато більше, ніж без нього в безкоштовній версії. І це залежить від вашого комп'ютера і довжини файла, і складності трекінгу. Знову ж таки, ми бачимо, що не завжди штучний інтелект може справитись, і наше вухо сповзло. Я б міг додаткові зміни зробити, але нам зараз це не важливо, тому я видаляю цей трекінг, і у нас вухо теж буде розмите. Все, що нам знов потрібно, це додати Mosaic Blur. Вимикаємо всі налаштування і бачимо, що у нас виділене обличчя. Але, знову ж таки, бачите, наскільки складно справлятися комп'ютеру з цим трекінгом, і навіть програвання получається повільніше. Але у нас залишилось незаблюреним волосся, шия і все інше, тому що у нас не велика маска на приблизно десь на обличчі, а конкретно обличчя людини. Ось такий простий спосіб можна зробити цей мозаїчний блюр. Тому, якщо вам було корисно, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!